Дякую Господу за цей день, за всіх нас, за те, що Він дав нам можливість бути тут, в цьому залі, в цьому домі Божому. Всі помітили, що літо вже закінчується, так? Останній місяць. А всі помітили, як швидко воно проходить. І я думаю, за ці часи, да, часи відпусток, часи там, лагерів дитячих, відпочинків, ми можемо подякувати Господу, так? Так. Особисто я також можу подякувати Господу за те, що Він благословив мене в ці часи, за те, що благословив близьких моїх, зберіг їх, зберіг їхнє життя. А також, як і всі ми, я хочу подякувати Господу за наших воїнів, які відстоюють нашу свободу і незалежність. Це, це, я думаю, це найвеличніша подяка в ці часи, коли йде війна в нашій країні. Також я хотів би ще особисто е, таке свідчення, за що я можу дякувати загалом в своєму житті. Е, Господь мене, е, мою сім'ю, я хочу сказати, веде за руку, як свій Божий народ він колись вивів з Єгипту через Мойсея, так і я зі своєю сім'єю відчуваю його руку, і я тримаюсь за неї. Дякую за те, що він зі мною у всі часи, коли я його пізнав. Моїй дружині ще до початку загалом війни, до чотирнадцятого року, були видіння у вісні. Вона бачила війну. І це в нас спонукало прийняти рішення, що ми розуміли, що буде війна, буде щось, ну, таке найстрашніше, що може бути в цьому житті. Да? Вона бачила танки, вона бачила, як палають дома. І ми е, вирішили, що треба міняти щось в житті. І тепер ми тут, у Львові. У нас була можливість, ми придбали тут житло. Тепер ми можемо допомогти своїм близьким. Багато знайомих, хто проїжджає кудись за кордон або сюди, вони нас ночівлюють там, якийсь час залишаються. І я вважаю, що це теж наша місія. І я за це дякую Богу.
Так от, подяка. Сьогодні такий день, да? День подяки. Ми вдячні Господу завжди. Ну і сьогодні от про подяку. Подяка в Біблії, в Новому Заповіті, грецькою, якщо грецькою, це Євхаристія, або там є закінчення, трошки зміниться Євхаристію. Це слово використовується близько п'ятдесяти чотирьох разів. В Старому Заповіті, це арамейською мовою він був написаний, трошки більше. І там два терміни теж є – тода і йода. Ну, можливо, я трошки неправильно вимовляю, ну, є таке, такий термін, як подяка. І він використовується близько ста, ну, близько ста п'ятдесяти разів. Так от, перша подяка в історії людства була, коли Каїн і Авель принесли в жертву перед лицем Божим. Приносячи цю жертву Богові, вони усвідомлювали, що все, що в них є, все від Бога. Далі, на протязі спілкування Бога з людьми, уже в Старому Заповіті, Бог давав постанову Мойсею разом з усіма законами приносити різні жертви. Одна з таких жертв була жертва подяки, мирна жертва так, така була. Також Біблія багато разів звертається до теми подяки та вдячності. І ось кілька моментів з різних глав, от, наприклад, Псалом сто тридцять перший, з першого вірша. Да? «Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя». Ще приклад з Нового Заповіту, перше Солунян п'ять, вісімнадцятий вірш. Там апостол Павло закликає: «За все дякуйте, бо така воля Божя про вас у Христі Ісусі». Вдячність має бути у нашому житті як спосіб життя. От, наприклад, Колосянам третя глава, сімнадцятий вірш. «І все, що ви робите словами чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві». Також, якщо ми страждаємо, да, ми сьогодні, бага-, ну, більшість із нас переносять якісь страждання. От в Римлянам вісім двадцять вісім сказано: «Тим, хто любить Бога, покликаним за Його задумом, все сприяє до добра». Російський переклад, ну, мені він якби більший, да, я виріс в російськомовному середовищі, він звучить так. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Мене якби ці слова е, ободрювали на протязі, ну, багатьох років.
Ці всі приклади підкреслюють, що вдячність є фундаментом християнського життя. Багато вчених ставлять різні експерименти. Також і з вдячністю був поставлений експеримент групою вчених. Вони взяли групу студентів, триста людей було, поділили їх на три групи. Одна група повинна була постійно дякувати, записувати свої подяки. Інша група постійно повинна була жалітися, друга група. А третя група нічого не робила. Після проведення цього експерименту були зроблені висновки, що люди, які дякували, вони мали кращий емоційний стан, були краще, їм більше хотілося спілкуватися. І всі показники їхнього здоров'я покращилися. Так, висновок який? Бути вдячним Богу – це вибір, що змінює життя. Тому, брати і сестри, давайте будемо вдячні Богу за кожен день, за все, що ми маємо, за Його любов, за Спасителя нашого Ісуса Христа.